Друзі, а зараз з нами Ірина. Ірина – це учениця цього потоку десятого. Ірина, скажи, будь ласка, який зараз в тебе результат на навчання? Скільки клієнтів, на яку суму?
Чотири клієнти на одну тисячу двадцять п'ять доларів.
Клас, як тобі це? Як тобі це результат?
Ну, мені подобається, мені дуже подобається, я хочу більшого, я, в мене буде більше, це сто відсотків.
Угу. Ти казала, що в тебе вже якісь завдатки на нас.
Так, так, так. У мене ще двоє продовжують, тобто в ес ем ес вони продовжились, але кошти, скільки скинула одна, сто доларів завдатку.
Тобто буде тисяча триста двадцять п'ять.
Так, і плюс ще фотограф в майбутньому має продовжити.
То скільки буде?
Е, ну, там е, захотіли знижку у зв'язку з тим, що вже другий місяць, то плюс ще двісті п'ятдесят.
Угу. Угу. Як тобі ця сфера взагалі?
Ну, цікаво, потрібно розвиватися, багато вчитися.
Угу.
Мені подобається.
На навчанні було важко?
Ну, як сказати, важко.
Ну,
Потрібно щось робити. Обов'язково систематично треба робити. Це не важко, але постійно треба працювати, щоб отримати результат.
угу. Угу. Е, тобто з технічною частиною було важко розібратися?
Ні, це не важко, але потрібна практика, і куратори нам допомагають.
Як тобі допомога кураторів?
Ну, звичайно, без них би ми не впоралися. Мені подобається. Я вже казала, що вони як Чіп і Дейл, біжать нам на допомогу.
Угу.
Е, ну, супер. Вони взаємодіють з нами, вони допомагають нам.
Угу.
Що не знаєш, розкажуть. Плюс у нас є Zoom, Zoom з тобою, Zoom з ними.
Угу.
Ну, та все вияснюємо, все можна на Zoom вияснити.
Клас. А з пошуком клієнтів чи важко?
Ну, працюємо, працюємо, шукаємо клієнтів. Бачите, вже чотири є, і ще дві продовжують. І, ну, один на підході ще ніша.
Ще п'ятий був.
Так, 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 так. Це ніша газифікація і сантехніка під ключ.
Угу. Клас.
Угу.
От тим людям, які думають йти на курс, але вагаються, що скажеш?
Ну, вагатися не треба, треба йти, але якщо йти на курс, то тільки працювати і працювати, і працювати, бо за вас цього ніхто не зробить.
Угу. Угу.
Е, потрібно систематично робити те, що нам кажуть куратори, те, що нам каже Віталік, і в нас все вдасться. Бачите, в мене, в мене вийшло, я думала, що цього не вийде, <laughs> я вам так скажу.
Слухай, а як ти думаєш, якщо робити всі домашні завдання, отак, як сказано, чи може не вийти взяти результат?
Ні, такого неможливо. Тобто, ну, я впевнена, що таке неможливо.
Неможливо.
Треба робити, якщо робити все, що кажуть, і що каже куратор, і на навчання, домашні завдання, то воно, ну, неможливо, щоб не вийшло. Просто, просто значить, мало робити.
Кому потрібно йти на курс? Да.
Людям, які хочуть заробляти гроші.
Суто їм. Чи там конкретно там мама в декреті?
Ну, звичайно, якщо скучно нема що робити в декреті, то треба йти заробляти гроші. <laughs>
Як зараз змінилось твоє життя з таргетом?
То змінилося, мені цікаво. Тепер я собі можу можливість щось купити сама.
Угу.
Тобто не просиш чоловіка кошти.
Угу.
Що потрібно, я купляю собі. Це мені подобається. Там, дитині що потрібно купляти, я купляю. Звичайно, чоловік мені це не обмежував, бери собі, але ну, якось незручно.
Угу.
Тобто я вже вільніше себе почуваю в коштах.
Угу. Клас.
Клас. Чому пішла в таргетовану рекламу? Чим займалась до таргету і чому пішла?
Я в декреті, я вирішила знайти такий собі підзаробіток, доки не вийду на основну роботу, можливо.
Угу. Ага. Клас. Тобто просто через декрет.
Так, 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 так. Я слідкую за тобою давно, десь, може, з четвертого потоку, але зараз вже наважилась.
Угу. Наважилась.
Так, вже є більше вільного часу, немає основної роботи.
Угу. Ти коли йшла на курс, не боялася, що в тебе не вийде?
Боялась, звичайно, боялась. У мене була основна ціль е, відробити гроші за курс, але я вже <laughs> перейшла ті кошти, вже відробила і далі насолоджуюся.
Угу. Угу. Клас. Які плани на таргет далі? Будеш залишатись тут?
Ну, звичайно, звичайно, побільше клієнтів е, і все.
Тобто будеш тут працювати?
Звісно, мені дуже подобається.
А що тобі подобається?
Що саме? Мені подобається працювати з клієнтами, мені подобається працювати з рекламним кабінетом, з, аналізувати, допомагати клієнтам знайти своїх клієнтів.
Угу. Угу.
Це мені подобається.